Привітики. Відео буде про види гравців. Я вирішив це записати, бо ну, ну, ну було мені скучно. Поставити лайк, підписатися на, на мій канал. Ну, ну і ми починаємо. Сміхотний. Ну, вони роблять от такий от скин. Лиса голова, великий довгий клюв. Ну і моє найулюбленіше, а саме
Блять, что за тяги, такие бархатные тяги, ребята. Фуф. Кефтеме.
сапери. Що я можу сказати? Сапери люблять дуже сильно оцю от кнопочку. Він заходить, потім спавнить міну і починає бігти до любих гравців. І отак от, коротше, вбивати. Нуб. Всім привіт, друзі! І сьогодні я скачав якусь гру е, Chicken Rooster Run. Коротше, неважливо. Е, давай це я зараз зайду, то, ну, то, то що произойде? О, зараз, тут гравці. Стоп, чого я не можу вбити? Боже, так багато цих читерів, боже, я не можу. Боже. О, я телепортувався. Так, так, ну-ка, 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 ну-ка. Я сяду. Я все, я полетів, я полетів, реально, я полетів, я полетів. О, боже, я сейчас підійду, скажу, боже, може будемо друзями. Сейчас. Е, кульки, а де? Може друзі з тобою бути? А? А? Ну чого ти? А? О, боже, мене вбили. О, боже. Чого їх так багато, боже? Ну чого? Ну за що? І що? Ви бачите на Ютубі, бачите ролик, і ви кажете: боже, ти мій, знайшли нову пасхалку? Ну, давайте я подивлюся. Бачите оце.
Привіт, я китайська курка. І сьогодні я знайшов пасхалку. І зараз я вам її покажу, тільки перед початком не забудьте підписатися на мій канал, а також поставити лайк. А якщо ви це не зробите, то у вас, то у вас пропаде ложка, якою ви їдете. Ну що, давайте пішли. От зараз рекламочка прийде. От зараз. Ну і ну, ця пасхалка дуже, ну, сказати, скучна, але і я вам зараз покажу. Так, значить, заходимо на рейс два і йдемо в сторону от туди. Да, я от зараз от там на ваша Да. Значить, ця пасхалка на е, білого, е, білого, точніше, цього, як там, на нову карту, от вона тут має бути. Да. Да. Коротше, пасхалка кудись исчезла. Не забудьте підписатися, як я вам казав. І на цьому все. Всім пока.
Сказати, що це найжахливіше, що я бачив у себе в житті. Що, е, що я про це думаю? Що це ужасно. Ну, да, реально. Так от обманювати це ні. І от я, наприклад, ніколи не обманював і, ну, скажімо так, попкорн. Я сказав попкорн.
Ви який розумний, чим тобі не подобається водка, собака?